Цю соковиту літню ягоду однаково люблять і діти, і дорослі. В Івано-Франківську розпочався кавуновий сезон. На центральному ринку смугастих смаколиків досталь – по 7-8 гривень за кілограм. Продавці спокушають ягодою херсонською, ароматною, дозрілою і навіть радять, як вибрати стиглий кавун.
Якщо кавунчик дзвонить, наприклад, ось такий кавунчик, то дзвонити він буде солодкий. Є постійні клієнти, спочатку беруть один-два кавуни, тоді підходять, беруть гуртом. Дуже багато, тонну, дві. На наш товар ніхто не жалується.
І запевняють, нітратів, якими лякають лікарі, у цих баштанних можна не боятися. Перед тим, як потрапити на прилавки, усі партії кавунів проходять ретельну перевірку в місцевій лабораторії. Процедура недовго тривала. Шматочки ягоди перетирають в однорідну масу, змішують спеціальним екстрагуючим розчином і під нітратомір.
Готовий розчин закладаємо, і нам тут показує результат. От дивіться, при нормі 60 мг на кілограм у нас є 7, 24, 7 мг на кілограм. Розумієте, це є кавуни. Це є цілком добрі кавуни, їх можна споживати. Хоча і ранні, але вони якраз цілком добрі. Вміст нітратів якраз в межах норми.
Найкраще підтвердження безпечності кавунів – документ. Усі партії на ринок потрапляють із експертним висновком якості. Його і можуть просити у продавців покупці.
Або сертифікат якості видається. Видається на партію, де вказується вміст нітратів. Ми на основі цих сертифікатів видаємо іще свій експертний висновок. Отакий висновок про експертизу, яку ми іще проводимо на вміст нітратів. У нас немає поганих кавунів, тому що якщо поступають із перевищеним вмістом нітратів, ми такі кавуни в продаж не допускаємо.
Та щоб напевне уберегтися від отруєння нітратами, лікарі радять купувати смугасті ягоди у перевірених місцях і в жодному разі не спокушатися на так звані вуличні кавуни. Наталія Лозовик, Сергій Попович, телеканал 402.